І ми поговоримо про те, що ж, які здобутки вітрогенерації і, зокрема, в розбудові, так би мовити, енергетичного потенціалу, що вдалося зробити, що не вдалося в цьому році. Що вам вдалося в цьому році, скажімо, якісь успіхи є, чим похвалитися?
Так, ну, в першу чергу, доброго дня. Дуже радий знову буде бути учасником цієї розмови. А щодо успіхів дві тисячі двадцять п'ятого року, ну, мабуть, він набагато більш цікавий і успішний з точки зору досягнень української вітроенергетики.
Так.
Цей рік показує, що побудовано за результатом року буде набагато більше. Це і в Миколаївській області, де точно буде введено в експлуатацію більше ста мегаватт, це Тилігульська ВЕС, це і Львівська область, там більше близько сорока мегаватт, це і Закарпаття, десь точно більше п'ятдесяти, ну і, і на Волині сто п'ятдесят, тобто у Львівщині, мабуть, навіть більше, біля ста, тому точно там десь більше трьохсот, може чотириста мегаватт за результатами року буде побудовано.
Угу.
Ну так, ми ще торік говорили, що є проблема цього містка між грошима, капіталом, інвестиціями та самою генерацією, побудовою генерації. От, там ми про різні варіанти подолання цієї проблеми говорили, там і пі пі ей, і державні гарантії, здається. Але все-таки проблема, проблема це була залучення інвестицій. І наскільки от є тут світло в кінці тунеля от в цьому питанні, тому що, от, чесно кажучи, от ми інтерв'ю робимо там про промисловість, про будь-яку, про інші види генерації. Всюди одна проблема, проблема залучення, залучення інвестицій. І всі жаліються на це, що ну, дуже проблемно, дуже на сухому пайку всі, по великому рахунку. От як у вас, чи цей рік, можливо, якісь, якісь позитиви вніс?
Ситуація почала змінюватись в порівнянні з тим статусом, тим станом, в якому ми були рік тому. Є багато про що розказати.